Питання стоїть перед бібліотеками і Одеси, і України, і всього світу вже не перший рік, не перше століття навіть. Ми розуміємо, що обмеження у доступі до інформації, до культурних продуктів та, зрештою, до багатьох сервісів, які пропонує сучасне життя, ну, вкрай обмежена для людей, які мають певні вади, певні, певні бар'єри, і ми говоримо не тільки про фізичні, а є ментальні, економічні, соціальні тощо. І можна сказати, що з цим питанням Одеські бібліотеки і Одеська національна наукова бібліотека, зокрема, працює вже не перший рік. І ми розуміємо цей, цю величезну відповідальність, тобто ціннісна готовність, готовність і розуміння важливості цього напряму роботи у нас і у наших колег у всіх є. Ми розуміємо, що зараз, в часи війни, вона ще й загострилася, і потреби е, зняти цей бар'єр у доступності до приміщень, до подій, до продуктів, які готують бібліотеки, виставки, книжкові видання тощо, те, що ми на сайті пропонуємо і так далі. Багато велике, велика кількість аспектів є у безбар'єрності. Це для нас величезний виклик сьогодення. Частина бібліотек, як ви знаєте, місто Одеса, особливо в центр, це пам'ятки архітектури, які потребують адаптації під потреби людей з малою мобільністю тощо. Ми розуміємо, що комплекс завдань у кожної не просто інституції, у кожної з її філій, якщо ми говоримо про бібліотеки міста Одеси, це ж є відокремлені філії в різних місцях, в різних районах міста Одеси. Кожна з них має певний набір завдань, які потрібно вирішити організаційно, технічні, навіть на моменті подолання бар'єрів в доступі до цифрової інформації тощо. В кожній з цих бібліотечних інституцій є певний набір завдань, які ми мусимо виконати. І ми розуміємо, що частина з цих завдань насправді легко буде виконати, якщо ми говоримо про адаптацію сайтів чи цифрових проєктів наших для під потреби осіб з вадами зору, чи проведення заходів, ми говоримо про безбар'єрність у проведенні подій і розуміємо, наскільки важливо там мати людину, яка забезпечить переклад жестовою мовою тощо. Тобто, певною мірою ми е, відкриті і розумінню того, що величезна кількість завдань у нас є, ми у пошуку ресурсів для вирішення цих завдань, але говорити, що от стовідсотково ми готові так повністю бути безбар'єрними, поки що зарано.